Mm.
Okay, what's the problem now?
Shh. Well, after his close encounter with the nympho invaders, our hero finds himself unable to think of anything but this huge phallic mountain. And that's when I want to do the scene with the vat of mashed potatoes, but then we, uh...
I don't give a crap about that. Just, just keep going, keep going. You mentioned something about some legal problem on the phone.
Oh, yeah. Congressman Alex Shrub has jumped on the pre-election bandwagon. He's going after the Puritan vote. Rumors are he's gonna support measures to restrict, shall we say, the more fleshy aspects of this nation's great entertainment industry.
Oh, yeah. Oh, yeah, okay, all right.
Great.
Okay.
Candy, you know Shrub.
Okay, Candy.
You guys get up to
Okay, Candy Bar.
Oh yeah.
anything kinky?
Okay. Uh-huh.
Oh yeah.
All right there.
Oh yeah.
Okay.
<laughs> Yes.
All right. Yeah.
Yes.
Yeah.
Yes.
Yeah, Candy.
Oh.
Yeah.
Please tell me you got that.
Oh.
Was that part of the, uh, or was she talking to?
Hey, I can never tell. Anyway, you're probably best following her after the shoot. See if she'll lead you to their new love nest.
You got a camera?
Yeah, get him a camera.
Вітаю! Антон Даньків проходить чорт знає яку вже місію в G T A Vice City, та й це й не важно, маємо фотоапарат. Ні, ну ким я буду, якщо не зроблю так? Вау! Да-да, я з... Я вже при... Да. Пік. Отлично. Хоча б три кадра нам потрібні для місії. Ну ким би я був, якби не сфоткав, а? І да, я вже чувствую коментарі, де скажуть, що я ізвращенець. Ну не знаю, я вважаю, що ненормально, якщо мужик не заглядається на дівок. І да, я гомофоб. Ненавижу педиків. Но зараз не про це. Так, треба прослідкувати за цією апетитною дівочкою. До сих пор перед очима мелькає її задниця в кольорах американського прапора. І тепер їдем. Ой, блін, летимо. Вау. Давай. Так, слідкуємо. Ну, вроді би. О! Поліцейський, сука. Вертольотом краще не таранитися, він нам ще пригодиться. Розбити його дуже просто. О, блін, вона туди повернула. А чорт з ним. Мені треба десь до ось тих хмарочосів.
Так. А, от і пентхаус.
Hey.
Uh, Candy, could you call me Martha?
Oh, Alex. <laughs> I mean Martha. Whatever you say.
Да, зараз нічого, спішити не буду. Стоп, стоп. Куда? Сер. У готелі є боковий вхід, через який можна попасти. Я в курсі. Но приземлитися мені бажано іменно ззаду. Я надіюсь, тут немає часу, хоча, звісно, нема. Інакше би про це точно сказали. Так. Так, вот вертуханчик. Вот готель. Забігаємо всередину. Вибираємося на верхній поверх. Ні, блін, ніби за принцесою біжимо на високу вежу. А фіг з ним. Робимо ще кілька апетитніших фоток. Фу!
Martha, someone's watching. How kinky.
You, give me that camera.
Сука, мужик ще й під охороною Еф Бе Ер. Тільки за фоткання стільки зірок. По кому це ви стріляєте?
Так, це тепер тупо валимо. Тупо валимо, нікуди не оглядаючись. На кіностудію. О, боже. Чорт! Поліцейська вертушка з пулеметом. Іменно те, чого нам не хватало, сука, для повного кайфу. Чорт, від пулеметів треба триматися подальше. Та... Блін. Все, дякую за увагу. До зустрічі!